Як працюватиме в громаді кабінет профілактики здоров'я дитини та що за чемпіонат області провели в громаді? Вітаю з випуском для вас працює Марія Канцелярист, щоб ви були в курсі всього головного. І спершу до подій держави та світу. Країни Великої Сімки не виключають, що заморожені російські суверенні активи можуть бути в повному обсязі використані для фінансування України. Про це йдеться в спільній заяві джі сім, опублікованій на сайті уряду Канади після наради за участю керівників Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Організації економічного співробітництва та розвитку і Ради з фінансової стабільності. У період із червня до листопада двадцять п'ятого року кількість цивільних жертв російської агресії проти України значно зросла як у прифронтових, так і в інших регіонах. Про це йдеться у доповіді, оприлюдненій управлінням ООН із прав людини в особі голови моніторингової місії в Україні Даніель Бель.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального нагадуємо, що для бійців сто третьої бригади п'ятого батальйону із Яворівщини на фронт вкрай потрібна автівка. Нині триває надважливий збір, вже є чимала сума, проте важливо не зупинятися для цілі в двісті п'ятдесят тисяч гривень. Поширюйте відповідний допис у соцмережах, щоб кількість донатів зростала. Ми розмістили інформацію в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM із лінком на банку збору. У Новояворівському центрі первинної медико-санітарної допомоги створили кабінет профілактики здоров'я дитини функціональної діагностики. Проєкт здійснили в межах конкурсу грантів «Територія здоров'я» за співфінансування ГО «Гостинець» та Новояворівської міської ради. Кабінет працює з дев'ятої до вісімнадцятої години. Резиденцію Святого Миколая відвідали діти загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників Новояворівської громади. Свято відбулося на території відпочинкового комплексу «Криве озеро». Маленькі гості, зокрема, тут власноруч готували піцу та декорували круасани. На сцені П К «Кристал» юні таланти громади подарували глядачам неймовірні емоції. Святий Миколай привітав дітей за час великого мистецького благодійного свята «Невичерпна скарбниця доброти». А ще спеціальними гостями були фіналістка нацвідбору дитячого Євробачення Ольга Нестеренко та військовий духовий оркестр сто вісімдесят четвертого навчального центру Зе Ес У.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Відкритий чемпіонат Львівської області з жиму та класичного жиму лежачи пам'яті Михайла Невзорова провели у Новояворівську. У змаганнях взяли участь понад двісті тридцять спортсменів усіх вагових і вікових груп у різних категоріях. Упродовж двох днів на майданчику комплексу «Старт» змагання вкотре засвідчили динамічний розвиток пауерліфтингу на Львівщині. Новояворівські спортсмени у Львові долучились до всеукраїнського турніру із дзюдо. Він зібрав понад триста п'ятдесят спортсменів із різних областей України. Вихованці секції міста Новояворівськ гідно представили громаду та вибороли призові місця. Золото здобули Катерина Гончарова та Вероніка Наконечна у своїх вікових категоріях. Їхній тренер Ярослав Кондра. І про погоду у середу хмарно з проясненнями вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі два-сім тепла, а вдень шість-одинадцять. І такими були інформаційні акценти цього дня. Далі радіоефір прикрасять ваші улюблені хіти для цього грудня.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.